У календарі тридцять перше травня. І це останній весняний день у цьому навчальному році. На жаль, і цьогоріч він не такий, як завжди. Але незважаючи на складні часи, ми знову разом. Ми успішні, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника. Тож гучними оплесками зустрічаємо славних нащадків роду українського, дорослих громадян нашої квітучої країни, випускників дві тисячі двадцять четвертого року ліцею номер три міста Житомира.
Шановні учні, батьки, вчителі, наставники, дорогі одинадцятикласники, протягом довгих одинадцяти років свого шкільного життя ваша стежина пролягала до ліцею номер три, який за цей час став для вас другою домівкою. Протягом одинадцяти років ви поринали у світ знань, відкриттів, радощів і прикрощів ліцейного життя. Атмосфера, яку створювали для вас ваші наставники-педагоги, спонукала вас до творчості, активізувала ваше мислення і фантазію, створювала інтелектуальний простір.
Розвивала дух колективізму. Сподіваюсь, що життєві уроки, отримані під час навчання у ліцею, стануть вам надійним дороговказом у майбутньому житті. Аплодисменти, квіти, виступи, останній шкільний дзвінок – це символ вашого, любі одинадцятикласники, прощання з дитинством. Це ваші мрії і сподівання на гарне, достойне майбутнє. Тому я хочу згадати слова легендарної української поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Тяжкий час випав на долю наших дітей і онуків. Таку святкову днину ми дякуємо нашим захисникам за ранкові світанки, за можливість бути вдома. Ми вдячні за те, що ми маємо можливість жити та працювати. Багато українців в серці тримають щирі слова вдячності, але не знають, як подякувати, а слів і не треба. Просто прикладіть руку до серця. Це означатиме: я вдячний нашим захисникам. Ми віримо в них і створимо міцний тил, наближаємо перемогу разом.
Доброго дня, Житомирська громада, доброго дня учням третього ліцею, батькам, всім, хто сьогодні на цьому святі. Дякувати, що запросили мене. Наша школа відкликнулась допомогти нашому підрозділу, коли ми виконували бойові завдання під Куп'янськом. Дуже здорово учні, учні одинадцятих, десятих, дев'ятих класів нам допомогли. Дуже здорово. Ми підлатали свої всі машини, резина була зношена, акумулятори сіли, лебедок не було. Ну це все ви нам придбали, за що вам дуже велика вдячність. Ми же зі своєї, з свого боку маємо впевненість, да, що ми обов'язково здолаємо ворога. Зараз наш підрозділ виконує бойові, бойові завдання вже на Запорізькому напрямку, там, де я ось півтора місяця назад отримав поранення, лікуюсь зараз у нас в шпиталі. Ну, але впевненість в нашій перемозі нікуди не ділась. І я думаю, що ближчим часом ми все-таки виженемо цих паскуд з нашої землі, і на нашій землі наступить мир. Той довгожданий мир, раді чого всього ми стоїмо на захисті держави. Вас знову ж таки, випускники, вітаю з закінченням школи.
Хочу вас запевнити, що майбутнє у вас буде. Ворога ми сюди не пустимо, і ви будете мати мирне небо над головою і жити щасливо. Дякувати всім.
Дякую, пане Валентине. Прийміть, будь ласка, квіти від всіх присутніх на сьогоднішньому заході. Шановний пане Валентине, з вдячністю і вірою в перемогу прийміть для ваших побратимів патріотичні обереги від наших випускників. Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання тих, хто полягли. Вони за те злетіли в небо, щоб в мирі, щасті ми жили. Вчились одинадцять років, а це одна тисяча триста двадцять місяців, або три тисячі дев'ятсот шістдесят днів, або двадцять три тисячі сімсот шістдесят годин. І зараз залишаєте ліцей своїм наступникам.
Любі випускники, здається, зовсім недавно ми вперше зустрічали вас на порозі нашого ліцею. Ви були такими ж маленькими хлопчиками і дівчатками, як ці дітки. Ваші перші кроки були і радісними, і тривожними. Нове завжди приваблює, але й сприймається з побоюванням. Переконана, що сьогодні ваші серця наповнені такими ж емоціями. Радієте, тому що подолали важливу життєву сходинку і водночас розумієте, що кожен фініш – це лише початок нового. Що ж побажати вам? Якби я тільки птахом могла стати, щоб у політ вас в небі проводжати, де вільно ви завжди могли літати, чого бажаєте, того і досягати.
Та я не в небі, ви земні пташата. В житті зустрінете багато перешкод. Бажаю вам усі їх подолати. Хто прагне, той долає. Це закон. У двері стукайте, і вам відкриють точно. Шукайте квітку щастя і знайдіть. Любов свою пізнайте серцем, не заочно. Її крізь терний смуток пронесіть. Душею риньте в небо, не плазуйте, не бійтесь мріяти попри поразки й страх. Своє життя завжди самі будуйте. Літайте вільно, як у небі птах.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Нехай ці птахи завжди вам нагадують, що майданчиком для злету у самостійне життя для вас був наш рідний ліцей номер три.
З напутніми словами до вас звертаються ті, хто завжди любить вас і вірить у ваші сили, чиє добре серце завжди допомагатиме вам, а жаринка спільного вогника світитиме в далекій незвіданій дорозі.
Дорогі наші діти, від імені батьків вітаємо вас з важливим днем в вашому житті – здобуття середньої базової освіти із випуском зі стін вашої першої альма-матері. Спочатку це була гімназія, а тепер ліцей номер три міста Житомира. Тож, вітаємо вас з початком нового вже дорослого життя. На ньому вас, кожного з вас чекає великі зміни. Треба обрати професію, знайти сили і можливість для навчання, допомогти, допомогти нашій країні стати успішною і процвітаючою. З давніх давен в українській землі по звичаям батьки відправляли дітей в дорогу, благословляє їх караваєм. Тож і сьогодні прийміть, діточки, від батьків цей запашний хліб на достаток, на добро. Нехай же вас Господь оберігає і світлий путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля кожному щасливою була. У нас для вас сьогодні ще особливий сюрприз. Листи від ваших батьків, в яких віра в ваше майбутнє, особисті теплі слова, побажання від най... найрідніших. Дозвольте вам вручити наші батьківські листи і на останніх уроках в стінах нашої гімназії, а тепер ліцею, ви зможете їх прочитати.
До речі, є такий метод – візуалізація бажань. Ним ми притягуємо у наше життя бажане, матеріалізуємо наші мрії. Хтось роздруковує фото будинку своєї мрії, дехто вішає на холодильник листівки із мальовничими країнами, в яких хотілося би побувати. Ну а ми зараз дізнаємось, про що мріють і у що вірять наші сьогоднішні випускники.
В українців майбутнього є віра. Віра і можливість перемагати.
Я мрію про можливість бути щасливим, попри всі негаразди.
А я мрію про країну без страху, де ніхто не озирається наїжачений, очікуючи нападу сусідів.
Люди ходять вільно та дихають вільно в мегаполісі і маленькому селищі.
Я мрію просто посміхатися перехожому на вулиці без страху, що хтось щось подумає.
Я мрію, що культура та мовне розмаїття в Україні буде тільки зростати, а люди поважатимуть не тільки себе, а й інших.
А майбутнє України в моїй мрії прекрасне, і люди в ній прекрасні. Вони вільні та творчі, роботящі, запальні та підприємливі, доброзичливі.
Україна майбутнього – це прекрасна та забезпечена держава. Її поважають в Європі та у всьому світі.
А я мрію, щоб мої мама і тато були здорові, задоволені, що не думали, що завтра буде гірше, ніж сьогодні. І вірю, буде краще.
І я сподіваюсь на краще, і думаю про краще. Вірю в людський оптимізм без лицемірства.
А щоб наші думки, мрії, бажання здійснилися, ми будемо працювати, переймати провідний досвід інших.
І тоді наші мрії обов'язково здійсняться!
Здійсняться!
А ще ми мріяли про одне дійство і готувались до нього. Це танець вдячності усім тим, хто допоміг здійснитися нашим мріям.
Pass me that lovely little gun, my dear, my darling one. The cleaners are coming one by one. You don't even wanna let them start. Knocking now upon your door. They measure the room, they know the score. They're mopping up the butcher's floor of your broken little heart.
Останній дзвоник для випускників дві тисячі двадцять четвертого року дають учень одинадцятого класу Ілля Удовкін та першокласниця Софія Жогалко. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі, душа болить, сльоза в очах тремтить, учнівські роки у вирій відлетіли. Увага! Свято останнього дзвоника оголошується закритим. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за
Проважаємо нашу гордість і нашу надію тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми тут всі зібралися, для кого це свято перша сходинка у самостійне життя випускників дві тисячі двадцять четвертого року.